Кекс як паска, м'який, вологий, лимонний, ідеальний на великодній стіл.
Це так смачно. Який кайф.
Цукор перетираю з м'яким вершковим маслом, додаю яйця, молоко, розпушувач, ванільний цукор, олію. Поступово всипаю борошно. Натираю цедру лимону і видавлюю сік лимону. Тісто виходить густе, ароматне, таке приємне. Готую цей кекс у своїй новій силіконовій формі від Профсіл. Це, до речі, українське виробництво. Замовила ще й килимок, лопатку та форму для ведмедиків. Нічого не прилипає, немає сторонніх запахів, усе легко миється і виглядає акуратно. А головне, доступна ціна і безпечність навіть для дітей. До речі, при замовленні п'яти позицій знижка 15%. Може, вам теж буде корисно. Коли кекс готовий, даю йому трохи охолонути і перевертаю на тарілку. Для глазурі змішую пудру, молоко і трохи лимонного соку. Поливаю зверху. Натираю цедру і посипаю білим шоколадом. Це той кекс, який зникає ще до чаю. М'який, вологий, лимонний, ніби простий, але святковий до дрібниць. Його можна подавати замість паски або просто спекти до великоднього сніданку, і всі точно попросять ще шматочок. Я сама не очікувала, що настільки його полюблю. Зберігайте рецепт, готуйте з настроєм, і нехай у вашому домі буде смачно й тепло.
Він так пахне неймовірно. Він такий вологий. Дуже соковитий. У мене просто не вистачає слів, тому що це дуже смачно, дуже смачно. Під кінець скажу єдине, що ця форма ідеально справилася зі своєю задачею. Кекс вийшов дуже гарно, він гарно відійшов, тому купуйте в українських виробників та підтримуйте український бізнес.